О.
Head west toward Oak Street.
Отже, покажу. Зараз їду, як хазяї Єва, не знаю, хазяйка чи він, чи вона, написали цегляний будинок. Дивлюсь, що це за цегляний будинок. Взяв в ресторані доставку.
Turn right onto Oak Street.
Ресторан майже повний, і на вулиці сидять. Ну, тобто там всередині повно, ще й на вулиці сидять. Отак в неділю зранку розслабляються американці, ходячи в ресторан. Ну, це нормальний ресторан. Тут
Continue on Oak Street for 1 mile.
м'ясні ці дають страви. Це трактор. Щось я тут далеко поїхав. Ну ладно. Ще збирався ближче їхати. Хай буде так вже. І ну от, питання було, як виживають фастфуди і інші харчові заклади в США. Ну, звичайно, чим більш солідний заклад, там ці ресторани круті, там цей, як його ще сказати, ну, різні категорії ресторан, так, чим крутіший ресторан, тим більше в нього клієнтів, це зрозуміло. Так, де?
І ще фастфуди менше. І от сьогодні я був у фастфуді, ну теж трошки більше, ніж зазвичай в робочі дні, коли там пусто. Коли пусто і заїжджаєш
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto Truxtun Avenue.
за доставкою, то там може один клієнт бути, максимум два. Хтось там один стоїть за столом, хтось купує там таке. А от зараз трошки більше фастфуда.
At the light, use the left two lanes to turn left onto Truxtun Avenue.
У цьому ресторані, я ж кажу, він такий чисто американський. Бо фастфуд американський тільки там дуже рідко буває, це там Макдональдс класичний, скажімо. Ну, був я сьогодні в Макдональдсі, теж там 3-4 клієнти, скажімо. Ну, ясно, що приходять з сім'ями і ще таке інше. Вечором вчора і в п'ятницю в ресторанах і фастфудах багато було людей, вони таким чином відпочивають від роботи. І йдуть, і їдять, розмовляють, от як в класичних американських фільмах, коли там ковбої заходять, да? Що тоді там було, не знаю, як називається. От. Це є, тому що це їхній стиль життя. Потім тут
Continue on Truxtun Avenue for 3 miles.
багато латиноамериканців, іспаномовних, скажімо так. І вони тут влаштовують кожний вечір, ну, в їхніх зонах, там, де вони компактно, скажімо, проживають. В їхніх зонах вони влаштовують такі на відкритих площадках приїжджає, значить, трейлер з їжу продавати, там накривають столики, палатки роблять, отаке. Теж буває масово. Даже є такі, я проїжджав, що їх дуже багато. Тобто там чуть ли не ціла така площа велика, там, скажімо, 100 на 100 метрів, поставлені цими столиками тимчасовими, палатками, і люди сидять, і музика звучить, як завжди, іспанська. І я ще бачив, жінка співала одна живим голосом. Тобто мікрофон співала пісні. Ну, звичайно, що вона співала, може, якийсь там в неї голос є, як кажуть, більш-менш. Але це так, на місцевому рівні зійде.
Звичайно, мені здається, що вона там за гроші співала. Отак от. Теж влаштовують такі. А так, звичайні дні, навіть круті американські ресторани стоять пусті. Тому що буває, замовляють в робочий день же ж теж. Я працюю, треба ж заробляти. І доставка, скажімо. Тут різні є теж мережеві, так, є такий IHOP називається. Ну, IHOP, якщо ви чуєте, то не подумайте, що це називає, що перекладається «я сподіваюся» або «надіюсь». Тому що в даному випадку після букви P букви І немає. Це не hope, а hope, коротке, I hope. От, знову ж таки, говорячи про англійську мову, всі ці нюанси треба пам'ятати. У нас такого немає. У нас коротко сказав букву О чи довго, все рівно вона О. І можна сказати молоко, а можна сказати молоко, там, молоко. Чи молоко. Все рівно буде молоко. А тут ні. I hope і I hope. Дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Тим більше в довгому О, Оу, хоу, коли швидко говорять, вони все рівно кажуть хоп. І тоді піди узнай, що вони хотіли сказати. Ресторан назву. Чи він сподівається на щось краще. Це справа парк, бачите, води багато. Я теж був здивований, коли в листопаді я сюди приїхав минулого року, перший раз. Тут було пусто, мілко. І річка пересохша, і все. Зараз вода стоїть. Ну, ще до листопада 2 місяці. Зараз тільки почався вересень, потім жовтень. Побачимо, може обміліє. Але літом, як їх, ці канали тут повні, повні водою були. Аж, я думав, навіть перелється на вулицю. Там канали йдуть вдоль води, і вони так якби з насипів. І вода, але так як зараз, вода майже в рівень, ну тут трошки нижче видно, а там була в рівень з дорожнім покриттям. Так що є такі варіанти. Ой.
In a quarter mile, use the right two lanes to turn right onto Coffee Road.
Так, а потім Брімхел.
At the light, use the right two lanes to turn right onto Coffee Road.
От зараз буде цікавий місточок, з якого буде видно
In half a mile, use the left two lanes to turn left onto Brimhall Road.
нафтовидобувна і нафтопереробна. А, вже не буде. Я зараз їду наліво. Не покажу. Наступний раз. В Бейкерсфілді багато підприємств по нафтопереробці, ну і відповідно по нафтовидобуванню. А зараз я їду на Брімхол. О! Тут постійна проблема з світлофорами яка? Щоб вчасно звернути увагу на те, що включився зелений світлофор і треба їхати. Чому? Тому що інколи стоїш по 5 хвилин.
At the light, use the left two lanes to turn left onto Brimhall Road.
Просто засинаєш на світлофорі. І дуже часто і я буває, і інші, і сигналять ззаді, коли там поїхали, треба їхати. Отак дивишся, дивишся, надоїдає дивитися на червоний сигнал. Починаєш відволікатися, щось думаєш, на щось інше дивишся. От. Але він включився, ти на нього ще не дивишся. От. Так, скільки?
Continue on Brimhall Road for 3 miles.
Да. Зараз їдемо аж на Old Farm Road. Зліва лікарня. Цікаво, я про неї знімав відео. Вона має не суцільний будинок один, великий, багатоповерховий, а багато маленьких, ну такі, як, скажімо, ну, більше за односімейний будинок, але такі не дуже великі, скажімо, одноповерхові. Там різні лікарі по спеціальностям приймають. Посередині парковка вся повністю забита клієнтами.
Ще раз хочу донести до вас інформацію, що тут лікарень дуже багато, вони на кожному кроці їдеш, особливо в центрі там і от це вже далеко не центр, теж є. І вони постійно на парковках постійно місця знайти не можна, коли приїжджаєш з доставкою, скажімо, і заходиш всередину, там постійно багато людей, пацієнтів. Так що люди в Америці хворіють. Вони так само, як і за часів Радянського Союзу, багато часу проводять в поліклініках і клініках, і лікарнях. Ось тут теж, бачите, це лікарські всякі будинки до медицини. Тут є один цікавий старим тракторцем. Ось він. Виставка постійно діюча. До речі, тут є музей, але він платний, я все не наважусь заплатити, по-моєму, там $10 за білет, щоб сходити, може зняти, що там цікаве, там історія Бейкерсфілда. Ну, тобто там все такі старі речі, може там ще не знаю що. Треба <laughs> сходити подивитися. І, до речі, на днях побачив ще один музей старої таверни. Теж треба спробувати подивитися, чи він там платний, чи не платний, і що там таке. На диво, в США безкоштовних музеїв практично немає. Ну, поки що я не зустрічав. Тому я кажу практично. Може вони.
In a quarter mile, turn right onto Old Farm Road.
Да. А так вулиці, отак, бачите. Зараз вихідний, звичайно, тут пусто. Взагалі треба тут їхати, зліва. Тільки направо з'їжджаєш незадовго до повороту. Так от.
At the light, turn right onto Old Farm Road.
І ця полоса тільки для однієї машини. Тобто паралельно дві не можуть їхати.
In a quarter mile, turn left onto April Ann Avenue.
Що цікаво, що в США по розмітці дорожній, по-перше, обов'язково Є скрізь розмітку, навіть тимчасово ставлять, поки намалюють. І обов'язково всі дотримуються.
Turn left onto April Ann Avenue, then your destination will be on the right.
Ну, все, я приїхав. Зараз покажу будиночок. Так, далі.
Your destination is on the right.
О. Ну, тут великі будинки, але ще не дуже такі, як я бачив. Так, далі, далі, далі. Ой, не зрозумів. Це я напроти нього став, по-моєму. Так, який у мене. Зараз подивлюсь. А, ну да, 12 200. Так. Ну все, піду. Так і є. Цегляний будинок, хороший будинок. Їдемо далі. Так, а як ми їдемо, там розвернутися треба. Покажу ще будиночки, які тут є.
Make a U-turn.
Да, он даже for sale є будинок. Ну, це я ще раз хочу сказати, це не самі великі, які я бачив. Бачив взагалі як дворці.
In 800 feet, turn right onto Old Farm Road.
Ну, бачите, що багаті якраз збираються, тобто будують уже з цегли будинки. І цей клієнт написав, що цегляний. Хоч он напроти і дерев'яний. For sale Solutions. От хто хоче, купуйте. Хілда Васкуес. Зліва дерев'яний будинок, він великий, в такому старому американському стилі. Там ззаді ще в нього гаражі є, але от так от. О, оце тут дворець, да, зліва. Ну і біля цього палацу, верніше, той теж цегляний. Багато цегляних будинків тут. І палаци, так що можна подивитися.
Take the next right onto Old Farm Road.
Ось вони тут. І оцей цегляний. Це, говорячи на тему, що краще, дерев'яний каркасний будинок чи цегляний. Багаті, ось, будь ласка, цегляний.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto Brimhall Road.
І зліва, і справа всі цегляні будинки. Це теж може цегляний, тільки білий, тільки він під шубою. Ну, видно, скільки цегли. Да, червона, тут це популярна цегла, я бачу. Так що все, що треба знати про дерев'яні будинки, це те, що перегрівається на сонці, сонце світить через лобове скло. На камери вона перегрівається. Жара, звісно, за бортом хороша, під 40 градусів. Кондиціонер туди не доходить, не дує. Включив сильніше, побачив. Ось такі місця, да. Цікаві в США. Приємно і жити, перебувати, користуватися, так сказати. Такий вон парк приїхали, все інше. Але у мене таке відчуття, що, ну, відносно зрозуміло, що бідних в США відсоток дуже великий. Я навіть сказав би, що, мабуть, більше, ніж в Україні. Зрозуміло, що цей рівень бідності інший, тому що їм для тут бідний, це ще не безхатченко, да? І щоб бути бідним, треба все рівно платити за житло податок, або якщо орендуєш, ще більше платиш, або своє мати, страховки, автомобіль, теж страховки і все інше. Тобто тут рівень бідності на одну особу, по-моєму, в Каліфорнії, це в різних штатах може бути по-разному, 23 тисячі доларів на рік. От якщо людина заробляє 23 тисячі доларів на рік, то вона бідна. Ну, зрозуміло, що якщо людина в Україні заробляє 23 тисячі доларів на рік, вона не бідна. Це скільки виходить?
Майже 2000 в місяць. 2000, зараз 80 тисяч. Да це навіть вже багато. По крайней мірі, середнього достатку. А тут вона бідна. Податки не до 23 тисяч, якщо заробила людина, вона податки зовсім не платить. От. Так що воно все відносно. Але питання в іншому, що на ці 23 тисячі тут не проживеш.